У Сполучених Штатах відбулись дебати між кандидатами в президенти США Дональдом Трампом та Камалою Гарріс. Обидва приділили чимало часу обговоренню війни між Росією та Україною. А Гарріс і Трамп також сперечались про Польщу, про Східну Європу, про НАТО. Обговорювати дебати зараз будемо з експертом. З нами на зв'язку журналіст та експерт-міжнародник аналітичного центру «Solid Info» Тарас Семенюк. Пане Тарасе, вітаю вас.
Вітаю, доброго дня.
Кандидат у президенти США Дональд Трамп заявив, що дебати з Камалою Гарріс були найкращим в його кар'єрі. Втім, більшість американців, як пише Сі Ен Ен, вважають, що у сутичці перемогла саме кандидатка від демократів. На вашу думку, що показали ці дебати?
Ну, насправді дуже цікаво показали два різних образи, так, і ось ця так звана ситуативна гра, рольова гра, яка відбувається довкола двох персонажів. Я говорю з точки зору політичної технології, тому що ми маємо жінку, яка все життя працювала, професійне життя працювала в правоохоронній системі, і ми маємо бізнесмена, який тяжів завжди десь до того, щоб порушувати певні закони, так, і певні, як ми бачимо, судові процеси, які відкриті проти Трампа, вони в цьому плані є е, свідченням цього. Тобто е, тяжіння, тут гра така строга леді проти, скажімо так, неслухняного хлопця, так, і хто кого фактично дещо переможе, чи перемагає право сили, чи сила права. Е, от е, з такими образами сьогодні відбувається, в такими, в такій грі відбувається це от змагання цих образів, які, власне, от показують про е, те, хто є Трамп, а хто є Камала Гарріс. Ну і, звісно, тут е, в цьому випадку можна зрозуміти, що е, в Америці до жінки будуть ставитися більш поблажливо, більш е, уважно. Е, ну, працюють так от гендерні стереотипи. Е, до чоловіка будуть ставитися, ну, в певній мірі більш критично. Так, е, хочемо ми цього чи ні, але це працює на рівні підсвідомості людини. Тому, звісно, е, якщо і говорять про якусь певну перемогу на цих дебатах е, Камали Гарріс, то так. Але якщо вдатися до суті питання, то абсолютно тут я би не говорив, що Камала Гарріс є абсолютний переможець цих дебатів. Тобто, якщо говорити про <clears throat> більш конкретні речі, то, очевидно, десь Трамп сильніші аргументи і більш таке строгіше бачення, більш чітке бачення, де натомість демократи в цьому плані десь розпливаються. Тому я думаю, що все дуже відносно, Але ми побачили перший раунд таких от дебатів, які, очевидно, десь розкрили потенціал двох кандидатів.
А якщо говорити про війну Росії проти України, то Трамп сказав так: я хочу, щоб ця війна закінчилась, в Україні гинуть мільйони людей, це жахливо, ми дуже багато грошей дали Україні більш ніж Європа. Гарріс сказала чітко, Україна має виграти війну. Чому Трамп, наче він і відповів, але хто має виграти цю війну, він так і не сказав. Чому таке було формулювання? Тому що, ну, зрозуміло, що е, вся ж справа в деталях якраз у формулюваннях.
Ну, власне, от в баченні, так, тобто Трампа позиція, вона є незмінною. Він начебто має якийсь рецепт швидкого завершення війни. Який цей рецепт, ми не знаємо, тому що Трамп нам не розказує. Чи він, є різні спекуляції на цю тематику, є різні бачення, але Трамп є в цьому плані, як на мене, ну, більш чіткіший в розумінні ендшпілю, тобто кінця. Тому що, наприклад, коли я чую меседж про те, що ми не допустимо поразки України, мене наводить на думку, що ефект такої піпеточної підтримки України, тобто такої дозованої підтримки України, може тривати далі.
Угу.
Натомість, коли ми просимо дайте нам зброю, щоб ми завершили в один момент, адже війна – це швидкість. Так, якщо ти відстаєш в озброєнні, то, відповідно, твій противник, він не буде чекати, коли ти зброю здобудеш, а він буде бити тебе і вбивати. Тому, очевидно, історія про те, що ми не допустимо поразки України і перемоги Росії, ну, десь в певній мірі більше абстрактна якась така незрозуміла є історія. Натомість, коли я чую від Трампа меседж, що е, я знаю, як завершити війну, в мене є наступне питання, яким чином ти хочеш завершити війну, але принаймні база того, що людина має якийсь певний план, е, воно вселяє певну якусь надію, і це краще, аніж розпливчаста така абстрактна ідея, що ми не допустимо поразки. Ну, тобто, е, це, звісно, теж позитивно для нас, що нас будуть підтримувати, але е, скільки це триватиме і яким чином будуть нас підтримувати? Адже ми знаємо, що в демократичних державах підтримка не є завжди сталою, тобто вона не є одинаковою, як це, наприклад, є в авторитарних державах, де немає свободи слова, де немає свободи рішень, а є лише диктат і воля окремої людини. Тому в цьому плані е, я схиляюся більше до якоїсь такої конкретики. І ми хочемо конкретики. Якщо підтримка, то скільки? Тому що невідомо, скільки може тривати підтримка. Для мене, наприклад, є визначальним той факт, що ми мусимо розуміти, що е, е, наскільки готовими є американці далі фінансово підтримувати Україну. А, а, а визначальним цьому є документ, який називається бюджет Сполучених Штатів Америки, який уряд має прийняти, вірніше отримати е, від конгресменів е, для подальшого співіснування держави. Тобто, як держава буде функціонувати далі. Чи є там закладені кошти на підтримку України в дві тисячі двадцять п'ятому році, я не знаю.
Угу.
Ну, принаймні, я таких сигналів поки не чув і не бачив. Якщо такі кошти там не закладаються, то це є проблема, тому що ми не маємо прогнозованості підтримки з точки зору фінансової підтримки. Хтось скаже, так, у нас є е, безпекові угоди підписані, але безпекові угоди – це не про зброю тільки, так? Це більше про якісь далекосяжні стратегічні проекти.
Угу.
Натомість, якщо ми говоримо, ми знаємо, з якими потугами нам давалася підтримка саме ось цих шістдесят мільярдів від, від штатів, <clears throat> як буде наступного року?
Штатів, да.
Тобто в мене це питання відкрите. І тут, якщо немає такого, скажімо, бачення, щоб підтримати наступних шістдесят мільярдів чи сто мільярдів були закладені для України, значить нас, ну, ми маємо розуміти, де нам ці кошти отримати. І тут ми стикаємося для себе з певним прогнозуванням, <clears throat> яке вже не залежить від наших союзників, а залежить від нас самих.
Угу. А, експерт в нашому ефірі напередодні, здається, сказав, що а, коли я запитала, чого чекати від, ну, з приводу допомоги Україні в разі перемоги Трампа або а, Камали Гарріс, він каже, що Камала Гарріс – це така тітонька, яка на кожен ваш день народження дарує по п'ятсот доларів. А Трамп – це та людина, яка може і не являтись на ваше день народження, а може явитись і подарувати супермашину. Ну, тобто він непередбачуваний. Якщо Камала Гарріс послідовна, але, можливо, це буде така допомога не, не суттєва. Ну, можливо, суттєва, але невелика. А Трамп це може бути, але може і не бути. Але якщо є, то це може бути Ламборгіні, ну, грубо кажучи. От що ви скажете?
Угу, угу. Ну, цікаве порівняння, як на мене, колеги-експерта. Е, ну, от, власне, це про те, що я говорю. Це коли я говорю про ми не допустимо поразки України добре, так, на, ну, це важливо.
Угу.
Але скільки е, ця підтримка може тривати, так? І якою ця підтримка є? Тобто, коли я чую там повідомлення про те, що ой, українцям, типу, не дамо, бо вони там десь вирішили на Курську область зайти, та? Тобто вони порушили певні якісь там написані правила. Ну, тобто, е, коли я чую такі інтерпретації, ну, вони мене, чесно кажучи, дещо лякають. Ну, типу, е, тоді втрачається десь наша суб'єктність. А саме Курська операція показала, що ми можемо діяти і в такий спосіб, в не зовсім прогнозований спосіб.
Угу.
Тому е, звісно, е, це про таке дозоване, дозовану підтримку, але у війні, знову ж таки, е, важлива швидкість. Дозована підтримка цікава тим, які використ-, можуть використовувати війну як певний інструмент заради своїх власних стратегічних цілей. Я не говорю зараз тут і не прив'язуюся до демократів там чи до когось іншого, я говорю загалом. Так, це є так званий менеджмент оперування кризою, менеджмент управління кризою, коли ти кризу використовуєш як один з інструментів досягнення своїх стратегічних цілей. Відповідно, натомість, якщо говорити про завершення кризи, то має бути ряд чітких якихось кроків, які, власне, будуть сигналізувати про те, що ось є інструменти для того, щоб кризу якомога швидше завершити і перейти, і перейти до е, наступного етапу, який, який називається відновлення, реабілітація та зростання.
Угу. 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 Державний секретар Сполучених Штатів Блінкен і очільник ем зе ес Великобританії Лемі в Києві наразі. З'явились такі чутки кілька днів тому, що Штати разом з Великобританією можуть дозволити нам використовувати далекобійну зброю по території Росії. Пєсков відреагував, каже, що відповідь буде симетричною. А на вашу думку, чи дійсно все ж таки ми близькі до того, щоб отримати такий дозвіл від Вашингтона і Лондона? І чим відповість Росія, і чи, можливо, знову ж таки їхні червоні лінії перетворяться в чергове на коричневі, і на цьому все і завершиться?
Ну, наприклад, я бачив реакцію Кремля на, на історію про, про ракети, так, тобто це була реакція Пєскова, він зазначає, що рішення вже прийняте, тобто залишається, умовно, там технічна, технічна сторона виконання цього рішення.
Угу.
Я не знаю, наскільки, я не маю деталей саме по цій справі, але я розумію, що візит міністра закордонних справ Британії та е, Сполучених Штатів, він є знаковий у, важли-, у, у кількох аспектах. Перший, що це є спільний візит Великобританії та Сполучених Штатів Америки, що є спільна позиція саме в цьому питанні.
Угу.
Тому що британці би і хотіли дати ракети Storm Shadow, е, далекобійні мається на увазі, але не можуть це зробити з огляду на те, що, е, з огляду на те, що є там американські компоненти, а і Британія не може самостійно вирішувати щодо передачі таких ракет іншій державі. Тому це суто технічна сторона, яка вимагає певної уваги.
Угу.
Ну і, звісно, далі ми говоримо про те, що е, саме цей візит показує е, єдність е, довкола України, тобто, що ми не є одні, як не раз писали ЗМІ про те, що Британці категорично, американці категорично проти надання Україні таких ракет. Ми бачимо, що якщо такий візит відбувається, якщо вже в Кремлі говорять, що рішення прийнято, значить вони свідомі того, що це може бути реалізовано. Коли саме, ми знати не будемо. Для нас це буде несподіванка і новина. Де саме буде реалізовуватись, я, ми теж не знаємо. Але крайній візит е- <coughs> української делегації до, е- до Вашингтону, де було військово та, військове та політичне керівництво нашої держави, свідчить про те, що ця робота триває.
Угу.
В серпні місяці цього року, чотирнадцятого серпня, Reuters написало статтю з посиланням на свої джерела, що Сполучені Штати розглядають надання Україні далекобійних ракетів джі ел ес ем. Тобто ці ракети можуть бути, це ракети типу повітря-земля, які виводяться на пускові установки саме завдяки е, літакам еф шістнадцять. Тобто нам ж літаки не дали просто для того, щоб ми збивали шахеди, так, а для того, щоб ми, щоб можна було запускати зброю серйозно.
Угу. Ну да.
Тому в цьому випадку цілком логічно може скластися пазл, що ракети джі ел ес ем, які можуть летіти на понад дев'ятсот вісімдесят кілометрів дистанцію, є, очевидно, для, для Росії буде певною проблемою, тому що під удар попадає не просто прикордоння, про яке, а я нагадаю, що дозвіл на тому використання іноземної зброї для того, щоб вражати об'єкти біля кордону, є, а от далекобійні в радіусі триста і понад триста кілометрів немає.
Угу.
Тому, очевидно, аеро... під цей, якщо мова йде про тисячу кілометрів, то ми розуміємо, що це не тільки нафтопереробні заводи, хоча навряд чи цими ракетами будуть знищуватися, а будуть уражені саме аеродроми, звідки злітають, звідки злітає російська авіація, особливо стратегічна для запуску ракет по Україні.
Угу. Угу.
Тому я думаю, що після новини, коли весь світ побачив, що Іран передав Росії балістичні ракети, ну, тут вже іншого виходу немає, як просто дати Україні теж ракети для того, щоб можна було, ну, принаймні тримати паритет.
Угу, угу.
Наскільки буде довго, наскільки довго триватиме цей паритет, ми не знаємо, але факт того, що відбуваються такі от цікаві процеси, ми вже бачимо на власні очі. Тому я думаю, що є певна традиція, коли до України приїжджають з візитом дипломати інших країн, наших союзників, то, звісно, вони, вони, вони приїжджають не з пустими руками, вони приїжджають з чимось.
Угу, угу. Дякую дуже вам, пане Тарасе. Змушена переривати нашу розмову. Час реклами на прямому еф ем. Дякую за вашу аналітику. З нами на зв'язку був журналіст та експерт-міжнародник з аналітичного центру Solid Info Тарас Семенюк.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F M.